У Рівненському перинатальному центрі 7 листопада народилась перша трійня за 2 роки. Батьки Наталія та Дмитро зізнаються, новина була досить несподіваною.
У нас в сім'ї немає в роду ні двійні, ні трійні. Це в нас, можна сказати, і перша. І для всіх це була новина незвичайна така. Чоловік, звичайно, так само був дуже здивований. Я коли була на УЗД, то нам лікар зразу запитав, каже, чи у вас самостійна вагітність, чи ЕКО. Це мене дуже так здивувало, чого він це саме так запитав.
Подружжя вже мають одного синочка віком 2 роки і 8 місяців. Тепер до сім'ї доєднали ще два хлопчика та одна дівчинка. Зі слів Наталії, ця вагітність проходила легко, порівнюючи з першою. Лише на останніх тижнях з'явився тиск та набряки. Зараз жінка почуває себе задовільно.
Дівчинки у нас кіло 300, 41 сантиметр, хлопчика одного кіло 250, а другого кіло 400. Малесенькі. Головне, щоб все було добре і жили під мирним небом.
Подружжя каже, для синочків вже обрали імена, а ось для дівчинки ще в роздумах. Малеча народилась на 31-му тижні вагітності. Медики кажуть, зараз їхній стан стабільний.
Стан їх є важкий, тому що вони є недоношені, тому що вони потребують багато підтримки, дихальної підтримки, серцево-судинної, харчування. Тому діти є важкі, вони знаходяться в реанімації.
Загалом по статистиці в Рівненській області в середньому народжується одна трійня в рік.
Якщо проаналізувати, ну так, недалеке минуле, 2020, 2021, 2022, в нашому закладі ми раз на рік приймали трійні. У 2023 році, наскільки мені було відомо, трійня була народжена в міському роддомі.
За статистичними даними 2024 року Рівненська область нарешті випереджає кількість народжуваності порівняно зі смертністю, особливо за жовтень місяць поточного року.
Ми отримали найвищий показник по народжуваності в кількості 909 актових записів про народження. В порівнянні з аналогічним періодом минулого року цей показник сягав 809 актових записів. Якщо говорити загалом за картину за 10 місяців поточного року, то ми склали 7900 актових записів, що майже так само, як і за аналогічний період минулого року.
Нагадаємо, в перинатальному центрі Рівного ця народжена трійня стала першою за 2 роки, бо торік у закладі таких випадків не фіксувалось. Діана Смірнова, Володимир Захаров. Новини Рівного.